Служать в зоні АТО і афроамериканці. На боці українських сил темношкірий доброволець Олександр працював офіціантом у Києві. Каже, завжди був проти жорстокості, а тепер сам взяв до рук зброю. Жартує, що міг би стати наочним прикладом для російської пропаганди про американців на Донбасі. З добровольцем спілкувалася Вікторія Пластун.
Олександр розбирає автомат зі зброєю, навчився вправлятись вже під час АТО. Він старший стрілець.
В принципе, задача, как и у каждого человека, не имеет значения, кем он там был. Поражать вражеские цели. Вот и все. Уничтожать даже. Так лучше.
На Донбасі Олександр з вересня в армію записався добровольцем у липні, коли Верховна Рада оголосила третю хвилю мобілізації.
Смотрел то, что творилось у нас на Донецке и Луганске. Хотелось самому просто взять ружье и защищать. Просто нервов не выстачало. Смотреть и смотреть это все по телевизору.
В Україні Олександр прожив усе життя.
И, честно говоря, я горжусь, то, что здесь родился. Страной. Конечно, надеюсь, что будет получше, чем <laughs> будет причин больше гордиться, но это, я думаю, будет от нас зависеть.
Зараз воїн живе в бліндажі. Укриття бійці викопували й облаштовували власноруч.
Порезали дрова, первый слой, клеенка, земля. Ну, дальше тут накидали бутылки, земля, потом снова бревна слой, земля. Лично я, допустим, никогда <laughs> вообще с строительными работами никогда не сталкивался.
Цю пічку теж зробили самі. Біля неї миска для кота. Разом з Олександром живе Рижик.
Ну, он сначала, конечно, был в другом блиндаже, <laughs> место нашел, но потом раз я проснулся, он у меня тут лежит рядом. Ну и начал его вот кормить. Решил у меня остаться. Даже мышей ловит уже. <laughs> Иногда будет это нежелательно.
Воякам треба висипатись перед чергуванням, каже Олександр, бо від їхньої роботи цього дня залежить безпека всього підрозділу.
<laughs> Мы просто уже слышим. И иногда видим. Стреляют, да, артиллерия наносит удар. Если это где-то недалеко, понятное дело, конечно, докладываем в штаб. Но там нам уже говорят, что непосредственно делать. Если это нужно, объявляют боевую тревогу. Ребят всем будем, все готовятся, ну и ждут дальнейших указаний.
Олександр каже, до військового побуту і нічних чергувань уже звик, не боїться виконувати й бойові завдання.
Но у нас же разговор все равно не будет.
Каже, налаштовувався, як ішов до армії.
Нет.
Тоді усвідомив, готовий на все.
Ну так договаривались.
Головне – досягти миру в Україні. Вікторія Пластун, Микола Макогон, Перший національний.
Постановка сюжета.